Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Ну що ж, все те, що я говорив про московитів-андрофагів, про їхню генетику і ментальність, воно підтверджується конкретними фактами. Те, що вони нині говорять і роблять, так, вказує на їхню абсолютну андрофажність, тобто людожерство. Тобто це люди не цивілізовані, варварські. Так. Ну, 21 століття, наближається 25-й рік, і те, що вони витворяють, а особливо те, що вони говорять, це ж взагалі не лізе ні в які ворота в усіх сферах життя, які б ми з вами не взяли. В всіх сферах. Особливо там найпотужніше вони з ума зійшли вже і продовжують заглиблитися в релігійній сфері. Так. Там показують ці всі танці їхні, так, оргії і так далі, що відбувається в цій церкві. Так. Це, ну, і головне, що тут є динаміка. Чим далі, тим більше. Ну і, звичайно, що вони погрожують всьому світу своєю атомною зброєю. Це говорить про те, що ця атомна зброя як, ну, досягнення ХХ століття, середини ХХ століття, їхньому нинішньому ментально-генетичному рівні не відповідає. Так. Тобто їм треба було б використовувати там якісь ломаки, так, у війні, але не, ця зброя не для них. Вони не вміють нею користуватися, вони не знають, що з нею робити. У них вона є, але, <laughs> як кажуть, користуватися нею вони не вміють. Так. Це факт просто незаперечний. І вони погрожують всім. Уже там дійшли до того, що погрожують навіть таким країнам, як Кіпр, Об'єднані Арабські Емірати і все таке інше. Ну, здавалося б, чому? А тому що таке, це їхнє єство. Так, це в них всередині сидить. Це те, що примушує їх, наприклад, пить до безтями, <clears throat> тому що така генетика в них, оцей алкогольний палеазійський ген. І той, хто розуміє це, той вчиняє правильно. Я ж знаю одну киянку, вчительку, яка ходила за своїм сином на зирці, так, і весь час його опікала. Я кажу: а чому та навіщо так? Ну, він же ж чоловіком повинен вирости. А в нього батько росіянин. Я боюся, що він може спитися. Так? <laughs> Тобто учителька, хоча вона не біології, так, київської школи, оце розуміє те, що не розуміють багато хто в нас. Не розуміють, так. Але ж, ну, брязкать ядерною зброєю, це те, що казав такий діяч, <laughs> як Елон Маск, можна наштовхнутися на дзеркальну відповідь. І ця дзеркальна відповідь може бути від неядерних держав. Ну, я не знаю, чи, ну, в Україні то немає ж ядерної зброї. Так. Колись одна така колишня киянка, як Голда Меїр, так, заявляла з цього приводу, дуже цікаво вона сказала. Так. Вона сказала: ядерної зброї у нас нема, але якщо треба, ми її застосуємо. Так. Так ось, давайте залишимо її в спокої і перейдемо, так би мовити, до наших проблем. Справа в тому, що у європейській частині Московії знаходиться 9 із 12 атомних станцій. Ну, там ті, що на Далекому Сході, там в Сибіру є одна, ну, три станції, вони малопотужні, абсолютно. Це для забезпечення малонаселених територій. Так. Побудовані оці маленькі, малопотужні ядерні атомні станції. А 9 з них це потужні для забезпечення, ну, питома вага населення в європейській частині Московії весь час збільшується, а в Сибіру і на Далекому Сході зменшується. Якщо в людини є гроші, вона намагається втекти звідти, з Далекого Сходу, розуміючи, що це буде китайське тому. Отже, з допомогою простої от арифметики я кажу. Так. Якщо вже дійде до того, що нам все одно, як кажуть, гинути, Так чи інакше, бо московити поставили завдання, і про це чітко заявила одна з головних службових осіб, заступник голови Ради національної агресії і оборони Московії, колишній президент Медведєв. Він так і сказав, що ні України, ні українців не буде. Так. Тобто вони готові здійснити геноцид, чи так, чи інакше, чи захопивши Україну і знищивши українців до ноги, чи, наприклад, запустивши по нас ядерні ракети. Але ж президент Зеленський сказав, що в нас вже є 100 ракет. Так. І є 9 атомних станцій в Московії у межах, так би мовити, досяжності. Тепер ще одна арифметика. Там у нас іноді говорять про те, що московська протиповітряна оборона, вона абсолютно не працює і нічого там не збиває. Це зовсім не так, це неправда. Вона збиває, ну, скажімо, проаналізувавши відповідні пабліки, вона збиває десь із 10 7-8 українських дронів. Я не знаю, як це буде з ракетами. Напевно, буде менше, якщо це будуть балістичні ракети, якщо вони в нас є чи будуть там. Так. Ми ж можемо там до такої ракети, як Грім-2, вона абсолютно додаються окремі секції, які десь там по 200, по 300 кілометрів додаткових додають нам польоту. Так що цілком ми можемо доставати. Ну, давайте уявимо собі таку гіпотетичну ситуацію, що навіть вони збивають 8 ракет із 10. Хоча навряд. Дві ракети, які потрапляють в атомну станцію, це набагато гірше, ніж Чорнобиль, який нам московити теж зробили ж так. Ну, <laughs> що ви думаєте, що це просто так? Ну да. Тоді ви наївна людина. Так. Так ось, якщо ці 100 ракет запустить по 9 атомних станціях, то Московії як такої не буде. І без всякої ядерної зброї. Так. Якщо це захочуть зробити якісь інші держави, якщо вони оце все розуміють, про що я кажу, що і в них ядерної зброї немає, але в них є ракети дальнього радіусу дії, вони цілком можуть перетворити Московію на Як це любив говорити, хто це там? Соловйов весь час говорив, чи ще там один такий абсолютно відморожений, так, <laughs> андрофаг, про те, що перетворити на ядерний пепел. Зараз чомусь вони мовчать про цей ядерний пепел, а попіл, так. <laughs> А раніше про це постійно говорили. Це був такий майже мем. Так. Отже, московити думають, що раз у них є ядерна зброя, то вони знаходяться на коні. Ну, звичайно, вони сидять задом наперед, і це дуже потужно на цьому коні. Але проблема в іншому. Проблема в тому, що на європейській частині, навколо Москви, біля Санкт-Петербурга, ну і вся ця найгустіше заселена територія. Там же ж населення в селах майже не живе, воно живе в містах. Так. То вона, ну, знаходиться в межах радіусу дії там ракет, ну, запущених із літаків, то ще краще, так би мовити, із пускових установок. Там, якщо напустити туди рій цих БПЛА потужних, то однозначно, що їхня протиповітряна оборона не справиться. Я вам уже назвав цифру, це їхня цифра. Як кажуть, незалежних їхніх аналітиків, які кажуть про те, що вони збивають із 10 7. Так. Якщо 3 прилетить ракети, там великий БПЛА, там, я не знаю, ракети з літаків і все на атомну станцію, то навколо неї, так, а там вони отак сполучаються, фактично вся територія європейської частини, найбільш густо заселена, буде уражена і перетвориться на пустелю з радіоактивним попелом.